Добрий день, шановні слухачі! Сьогоднішній наш огляд ми присвятимо такому серйозному захворюванню, як остеосаркома, та новим напрямкам в її лікуванні. Авторами статті є фахівці з декількох клінік Сполучених Штатів Америки, детальну інформацію про яких ви можете дізнатись з електронного варіанту огляду на нашому сайті. Вочевидь, немає необхідності пояснювати, наскільки важливою проблемою зараз є злоякісні захворювання, особливо коли мова йде про наше майбутнє – дітей. На жаль, злоякісні пухлини все частіше зустрічаються в практиці лікаря. Так, за даними авторів статті, остеосаркома є найчастішою первинною злоякісною пухлиною кісток у дітей та підлітків. Кількість щорічно виявлених випадків у США досягає 400. Згідно з даними американських лікарів, на сьогодні для лікування цього недуга застосовується неоад'ювантна хіміотерапія із застосуванням 3 або 4 препаратів. Далі йде оперативне втручання з постопераційним циклом хіміотерапії. У 65-70% пацієнтів з локалізованою формою, згідно з даними, представленими в статті, спостерігається п'ятирічна виживаність. Якщо ж виявляються метастази, то цей показник знижується до 19-30%. Далі американські вчені відзначають, що незважаючи на різні варіанти хіміотерапії, підключення нових препаратів, застосування збільшених доз, прогресу виживаності за останні 30 років не спостерігається. Простіше кажучи, колеги стверджують, що хіміотерапія вичерпала себе як метод, здатний поліпшити ситуацію з виживанням у випадку остеосаркоми. На сьогодні у США проходить вивчення геномних аберацій патологічних ензимних шляхів в пухлинних клітинах з метою вивчення слабких місць остеосаркоми. Метою цього огляду є знайомство з нинішньою ситуацією в області вищевказаних досліджень. Після розуміння того факту, що тільки за допомогою однієї хіміотерапії неможливо зробити крок уперед у лікуванні остеосаркоми, кілька міжнародних організацій вирішили об'єднати свої зусилля і провести дослідження, яке б порівняло наслідки хвороби в двох групах з різною терапією. З метою залучення якомога більшої кількості пацієнтів свої зусилля об'єднали такі організації, як Дитяча онкологічна група, Об'єднана група вивчення остеосаркоми, Європейська міжнародна група вивчення остеосаркоми та Скандинавська група саркоми. Усі вищевказані групи є об'єднаннями, які займаються клінічними дослідженнями в досить вузькому сегменті захворювань. Наприклад, Дитяча онкологічна група – це найбільша в світі організація, яка співпрацює з Інститутом раку в Сполучених Штатах Америки і проводить дослідження по всьому світу, вивчаючи виключно злоякісні захворювання у дітей різного віку.
Для проведення такого масштабного дослідження була створена спеціальна міжнародна команда «Європейська та американська група з вивчення остеосаркоми». Учені хотіли зрозуміти, чи буде змінюватися ефективність модифікованої терапії в порівнянні зі стандартним лікуванням. Вибір додаткових препаратів проводився за допомогою аналізу відповіді на них видаленої ділянки первинної пухлини. Тут ми зробимо невелике пояснення. У цьому випадку мова йде про те, що препарати додавалися до стандартної схеми не навмання, а тільки після ретельного тестування їх на клітинах пухлини тих пацієнтів, на яких в подальшому будуть застосовуватися ці препарати. Щось схоже роблять під час антибіотикотерапії, коли стандартні схеми виявляються малоефективними. У такому випадку лікарі вдаються до висівання патогенної флори, для знешкодження якої далі підбирається потрібний антибіотик. Після цього знайдений препарат застосовують для лікування конкретного хворого. Продовжимо. Необхідно було з'ясувати, чи буде значимо ефективним додавання до стандартної післяопераційної терапії іфосфаміду і етопозиду у пацієнтів зі слабкою реакцією на ад'ювантну хіміотерапію, і наскільки хороші результати покаже дворічна підтримуюча терапія з застосуванням пегілірованого інтерферону у хворих з позитивною відповіддю на передопераційне лікування із самого початку. За 6 років вдалося дослідити 2260 чоловік. На превеликий жаль міжнародної групи, підсумки цієї тривалої праці принесли негативний результат в обох групах пацієнтів. У жодній з них не було доведено значущої різниці під час застосування стандартної терапії та запропонованої додаткової терапії. Як ми бачили з дослідження європейської та американської групи з вивчення остеосаркоми, використання такого маркера для вибору хіміопрепаратів, як аналіз гістологічної відповіді видаленої первинної пухлини, не виправдав себе. Необхідно було шукати щось нове для визначення ефективності терапії. Сучасне вивчення біології саркоми, її патогенезу і генетики допомагає визначити нову відправну точку для подальших досліджень. Наприклад, наявність певного однонуклеотидного поліморфізму в гені, що відповідає за кодування білка в клітинах остеосаркоми і визначає їх міграцію та проліферацію, а також асоційованого з метастазуванням. Було виявлено, що деякі мікро-РНК можуть застосовуватися в прогнозуванні ефективності нової терапії. Подальше дослідження вищевказаних маркерів підтвердило цей здогад. Як ми вже з вами дізналися з попередніх розділів огляду, виникла необхідність докорінно змінити підхід до пошуку маркерів для визначення якості лікування остеосаркоми.
Це стало необхідним, тому що з'явилися нові препарати для хіміотерапії, і для вчених, що працюють у сфері клінічних досліджень, необхідно було знайти якусь відправну точку, на яку можна було б орієнтуватися під час оцінки ефективності лікарського засобу. На шляху цього пошуку було три перешкоди. Перша – невелика кількість діагностованих випадків остеосаркоми. Друга – недостатня кількість знань щодо механізмів, які призводили до резистентності пухлинних клітин до хіміотерапії. Третя – у разі великих пошкоджень кістки неможливість за допомогою рентгенографії оцінити ступінь відповіді пухлинної тканини на хіміотерапію. З огляду на все вищесказане було прийнято рішення про такий підхід для вибору препаратів, які могли б брати участь у клінічному дослідженні. Тепер для початкової оцінки ефективності препарату необхідно було мати наступну інформацію. Мати вичерпні знання про механізм дії препарату, здійснити перевірку маркерів впливу і відповіді, використовувати для оцінки відповіді на дію препарату піддослідних тварин, мишей або собак. Саме ці три пункти стали обов'язковими для потенційного включення препарату в клінічне дослідження. Надалі досвід показав, що вибір вищевказаних ознак був виправданий. Це дозволило ввести їх як нову парадигму при клінічних і доклінічних дослідженнях. Разом зі зміною принципів відбору препаратів для клінічного дослідження була створена спеціальна група, що аналізує геном клітин остеосаркоми. За допомогою новітніх методів був вивчений геном клітин і проведено генетичний аналіз, досліджений транскрипт експресії генів, а також проаналізовані епігенетичні модифікації. Надалі, спираючись на ці знання, були запропоновані препарати для більш селективної боротьби з пухлинними клітинами, таргетна терапія. Доклінічні дослідження біології остеосаркоми, особливості геному пухлинних клітин, вивчення патологічних шляхів розвитку клітин новоутворення дозволило реалізувати кілька можливостей в терапії пухлини, що знайшло відображення в клінічних дослідженнях. До цих досліджень було включено кілька препаратів. Перший з них – деносумаб, що являє собою людське моноклональне антитіло, метою якої є ліганд рецептора активатора ядерного фактора КПБ. Другий цікавий препарат – це глембатомумаб-ведодін, який є кон'югантом антитіл з лікарським засобом. Сутність такого класу препаратів полягає в тому, що на антитіло для конкретної пухлини прикріплюють діючу речовину якого-небудь препарату. Такий союз збільшує ефективність терапії, знижуючи при цьому побічні ефекти. Третім представником нової генерації протипухлинних препаратів, які можливо використовувати для прицільного впливу на патологічні клітини, є дінутуксимаб. Спочатку він був розроблений для лікування складних випадків нейробластоми. Надалі, за даними авторів статті, Дінутуксимаб проявив себе позитивно і під час терапії остеосаркоми. Крім цього, вивчаються клінічні аспекти для прицільної протипухлинної терапії препаратів, які пригнічують патогенні шляхи в клітинах остеосаркоми, наприклад, попарлізіб. За даними авторів статті, досить непогано для лікування остеосаркоми були досліджені деякі імунні препарати, з переліком яких можна детально ознайомитись в електронному варіанті огляду на нашому сайті. Нагадаємо від редакції, що колектив авторів є представниками американських клінік, і препарати ними оцінюються з позиції можливого застосування на території Сполучених Штатів. Отже, лікування остеосаркоми є досить складним завданням, яке на цьому етапі характеризується відсутністю позитивних зрушень у плані збільшення тривалості життя пацієнтів, незалежно від типу хіміопрепаратів, їх доз і комбінацій. Проте наука не стоїть на місці, і провідні лабораторії, учені, клініки всього світу відкривають нові можливості для лікарів, надаючи надію пацієнтам, особливо у важких випадках. Автори статті з оптимізмом дивляться в майбутнє, відзначаючи, що нова парадигма доклінічних і клінічних досліджень нових препаратів для лікування остеосаркоми дозволить у кінцевому підсумку значно збільшити виживаність пацієнтів у разі такого недугу. Дякуємо вам за увагу!